Бо я для себе зрозумів, що навіть якщо ти чогось не знаєш, то нема чого соромитися, бо це природно не знати усього. Але ти принаймні хоча б повинен знати, куди дивитися, щоб знайти відповідь, де шукати. Якщо ти знаєш, де шукати відповідь, то вже легше.
Ну, правильно.
Якщо не знаєш, ну, навчися.
Ну ладно, я відреагую вже.
Раз ви так просите, тоді будемо на вас і реагувати. Раз ви так хочете.
Та-та-та.
Трохи Джахейру мені нагадало. Так на секунду.
Да, є таке.
І тут, як я пам'ятаю, мають бути якісь ті жорсткі чуваки в каптурах, типу дементори, якісь примари. Ціль, упир.
Ну, це непогано
Він воскресив його?
Та.
О, от фраєр.
Так він.
Взагалі весело. Якщо голою рукою тобі в'їбати, скільки я заберу? Не сильно. Ну, давай оце. Чисто, чисто, щоб я зрозумів для себе. Прекрасно. Ну і голою рукою. Порахуємо тобі ребра. Так в мене я ще в тих рукавицях іскристих, так що воно ще трохи додає. Є.
Мгм.
Тепер ти падаль. На нахуй. Подивимося, що з цього вийде.
Три.
Клас. Але багато з них то просто коцане, а багато з них навіть і трохи від'їхало. Ну, як багато частин, але і цього вистачило.
Да, і тепер вони будуть сюди підходити, і ми їх будемо товарювати. Да і все.
Угу. Галя, прийми отмену. Ой, поки йде, трохи коцається. <clears throat> Ох ти шо.
Да.
Ага.
А тепер вони будуть проходити по оцим твоїм шипам і наносити самі собі урон об них.
Пастух. Петух. Прирішепів. Ну бездох, курва. Є. І на до. Б. Курва.
Нет.
Раніч. <clears throat> Я не знаю, воно особисто мені нагадує ту, знаєш, оті історії про Чорнобаївку.
Давай тепер ти.
<clears throat> Давай, комцумона. Давай, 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 піднімай. Добре, добре, добре. Угу, добре, добре, давай, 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 давай. А я тобі... Підарас. Нічого я тобі. Давай, здохни, будь ласка. От візьми і здохни, ну. Ну.
Так, я його доб'ю, якщо. Ну, або ти давай.
На, блядь. Я не договорила. Було б добре зараз шипи прописати.
Я зараз їм дещо Ух ти, ой.
Є. <laughs> Боже, який кайф.
У тебе буде прям зараз своя зона. Да. О. Підходь до цих дверей.
Іду.
Але не заходь. Відкриваємо їх, але не заходимо. Блять.
Ну добре, раз таке діло, тоді робимо з кота сфінкса сфінкса.
Ні, бачиш, у нього нестабільність на наступний хід, якщо він доживе, стане цікаво з ним. Я б навіть би так би радив, може давай спробуємо його залишити в живих. Ага, ну окей, ладно.
Я не хочу знати.
Просто ж не хочеш знати.
Піхуй.
Я хочу.
Піхуй.
Отак от. Так. Все, і тепер я сховаюся за ваші широкі спини, бо мені зараз наб'ють.
От б... Коли кота вже не кормили 2 години, та? <laughs> Диви, який буйний.
Та-та-та. О, оце нестабільно.
Добре, що я не чекав. Добре, що я не чекав. Давай, сунь йому палець в жопу, щоб заспокоївся. Ти бачив, що я з ним тільки що зробив?
Так, я думаю.
Ну що, киць?
Так.
Усьо. Добре.
Ух, майже добив.
Є.
Та.
Дозволити собі деякі речі. Блін, сране листя. Вони що, камеру в хіди так і вчилися робити?
Ага, скоріш за все. Хочеш життєвий урок? Ну, тебе Тінесерда трупи може підіймати, та?
Тінесерда?
Зроби одного пробудженого мерця і пусти його окремо попереди мною, от просто вперед пройтись.
А, треба реальний труп?
Да, вон, ну того обирай, вон лежить.
Ну, купа добровольців.
Та.
Добре, давай.
Угу.
Імхотеп.
Розділи його з Тінесердою, бо щоб не пішли за.
Уперед з піснею. Полетів Гагарін.
Блін, пропустив дві. Ну ладно, окей.
Ну о.
О, господи. Ну ладно, піду я.
Ти впевнений?
О, знайшов одну.
Добре, відійди, я розміную.
Отут от ще якась є, яка не розмінована. Отут от.
Біжу. Зараз. Зараз.
Надо пошукати, побігати.
Добре. Зараз. Давай, на нюх, давай. Давай, жопою.
Так, я свої спробую.
То просто відштовхувальна міна. Добре, знайшов, вона десь отут була. Ти би не ходив би тут біля мене, чуєш?
Та ладно, вже пройшли.
Не, піхуй. Життєвий урок, та?
Да-да-да.
Да. Юнака взяв зарізав.
Не турбуйся. Не турбуйся, ми.
Я розумію, що я чужинець в цих краях і мені місцеві звичаї є цілком незрозумілими, але...
Ні, тобі все чудово зрозуміло. Ти потроху починаєш розуміти, чому я називаю цю расу космічними нацистами.
Ти їбанута? Вона говорить той гільяльський ото націн, гільяльський націн. Най, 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 най.
Та-та-та-та-та, я ж кажу, що космонацист.
Бий, не соромся.
Та я тут, понимаєш, мені ж хочеться всіх зачепити, тому мені треба. От.
Ідеально.
Чудово.
А, до речі, де ти моя дорогуша?
О, да. От ось я. Ага, ти тільки себе похиляв.
Є.
На мене.
Блять.
В принципі, я теж нічого не роблю.
Тепер ти. А, ти вже все. Ну, я ж заховався, все одно нащупав. Об що? Об що?
Окей.
А, тут заморожа?
Да-да-да, вона заморозила.
А, і все, і тут більше немає, вся локація?
Да-да-да, тут все більше нічого.
Окей, тут, а тут якісь ще кристали є, а якщо я їх поламаю?
Головна
Просто побачив кристал. Ні, ламати я не буду вже. Зберігся. 20.
і допомогу зробив, понесу.
Та-та-та-та-та, давай, Тінесерда. Блять. Перезавантажуємося. Блін. Давай. О, є. З третьої спроби.
Угу.
30! Ну. Або переплюнути, або двадцятка.
Так. Ну, будемо ці дамо закляття.
П'ятнадцятка заново. Чуть-чуть. Одиниця. <laughs> Фатальна помилка. <laughs>
Буває.
Та йо-моє. 4. Десятка. Та йо.
У мене чомусь.
Та надоїло вже. Ну. Йоп твоя. Одиниця, та йоп твоя. 22. Бляха. На секунду я повірив, що це саме то число, яке має бути, щоб критична перемога. На секунду я повірив. Ай, блядь, давай, давай, будь ласка. 17. Ну вже трохи ліпше, вже трохи вищі значення пішли. Я натиснув продовжити.
Так.
Вона вижила?
Кидки були трохи.
Вижила. То може перезавантажимося, я перший полізу? Ага, знайшов. 324 ручне збереження.
Ей!
Будь здоров.
О, господи.
Будь здоровий.
Дякую. Є, поглинули.
Ох.
Боже. Ох, пердануло. Дійсно, значно було простіше. Все? Я поглинув тепер? Як я собі купив на літр 200, от його треба заправити ще. Залити. Нахуй ти, підарас, став на лінії вогню.
Блядь. Я доїбався до людини. Я відійшов там на секунду, блін, каву зробити.
Я тобі скину фрагмент запису. Я тобі скину фрагмент запису, і ти зрозумієш, що я нікого ні до кого не дойобувався. Я рукожоп, і він опинився не в тому місці, не в той час, і все.
Та-та-та. Та-та-та. Я тобі прям вірю.
Що значить доїбався? То він почав. Нахуй він тут став, блядь.
Ну я більше нічого. Я не хочу на нього щось витрачати зараз.
Я взагалі здивований, що я йому толком нічого не зміг зробити своєю комбінацією монаха. О, промах, господи.
Давай, Лайзелю.
Душолам. Звичайний удар більше зарішав. Блядь, підійшла. Ну зараз будемо їх той їхній креш вирізати по чуть-чуть.
А ми все одно будемо його вирізати.
Голіруча, голіруча, вже нічого не зроблю. Є.
Щас я спробую.
А там чуваки такі. Блін, а в мене той, якось хера зброї немає.
Да, він тобі зброю вибив з рук.
Гейхи то ті міськожери?
Та. О, бачиш, ти вже їх розумієш, їх мову.
Ага. Я як той в третіх вартових галактиках бачив ото, як той в кінці сказав Грут, я є Грут, я є Грут, я люблю вас, народ.
Та-та-та-та-та. З нею чи без неї все одно буде важкий бій.
Ясно. Випала двадцятка, але, на жаль, вона була нечистою. Тобто критичний успіх не був гарантований, а я вже на секунду зрадів.
Угу.
То, що ми до того тратили по 8-10 спроб, я ж навіть зрадів, що раптом з другої. Ну і що від мене хочуть, я. А.
Поняв?
Та. Ну, керування неможливе, я при смерті. Ну що ви хочете від мене? Натисни кінець ходу. О. Божа кара.
О, бачиш? Та. Це ти, типу, нанесеш урон і мечем, і
Добре. І потім ще вибухом.
та. Тому паладини дуже круті.
Та ти що, бомба?
Та, я тобі кажу, тобі сподобається паладин.
І отой хуй лежить.
Угу.
Ну, давай ще оте.
<laughs> Телепортував. Ти знайшов, куди телепортуватися, малюче. Поясню.
А я ж прийшов сюди до нього, ти.
Та я щось ти прийшов запізно трошки.
Так, ну що, Ара?
Я поки.
Прийшла твоя кара.
Угу.
Судний твій день. І чарунок другого класу. Боже, та ти що? Муа!
Назбираємо.
В смислі, та я, бляха-муха, в мене вже все порожнє.
Ні-ні-ні-ні-ні. Зараз ми назбираємо рівень безпечний.
А то та богиня?
Так.